Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять восьме липня, двадцять п'ятий рік. Вирішив я проїхатися. Ну, зараз заїдемо на просо, глянемо на наш стан. Але зроблю такий огляд, буду їхати і буду знімати поля соняшника. В кого які соняшники, який стан у нас різний, дуже різний, вирізняється. В когось зовсім нема, хтось задискував, хтось щось чекає. Так що сідайтесь біля моніторів, кому цікаво буде. Будемо показувати всі соняшники. До речі, соняшник. Соняшник, бачимо, як непогано виглядає. Те, що я казав на своєму соняшнику. Це людини посіяно по просі. Дивіться, які тріщини, яке страхіття. Але він тримається. Тримається він, ну, якщо дощ, він чекає дощу. Але доща в нас немає. У нас вчора було п'ятдесят два градуси. Це так, що заміряли, тому що той, який ми міряли, суперградусник трошки поламався, зашкалив і тепер бреше. Так що їдемо, їдемо зараз на просо, глянемо, що як воно здохло там, і будемо показувати всі соняшники на півдні України в нашій місцевості. Заїхали на стерню нашу, ту, що ми розтягували і по ячменю, стерня розтягували бороною. Ну, мені дуже подобається її стан. Поки що нічого ми робити не будемо тут, тому що заїжджай і сій, заїжджай і сій, ось ріпак м'ягесенько. Он, бачите, як я вам кажу, багато хто каже, там ось руками риюся, руками пилюка. Заїжджай і сій. Не перемішано, зернина впаде в чисту землю. Дуже мені сподобалось, снігозатримання відмінне. А ось наше просо. Тут просо, тут навіть, навіть немає що, що лишати, що дивитись, не знаю, мабуть, разом із соняшниками будемо заїжджати і дискувати. Хотілося б щось хоча б отримати сіна, але ж, але ж, але ж, тут воно у нас, воно тупо у нас не вкорінилося, не встигло воно, не хватило йому вологи ось цієї, щоб корінчиками вцепитися. Чому воно у нас тут потрібно ще раніше сіяти, хоча ми рано сіємо, навіть для всіх сроків рано сіємо. І ще раніше на городі, хто спостерігає, то воно, бачимо, воно не, не встигло, воно тупо не встигло Кинути кореневу систему вторинну. Все, їдемо по нашим соняшникам. Не по нашим, а по чужим полям. І покажемо. Що я хочу цим показати? Показати хочу, тому що ну, відео те, що хто там дивився, воно набрало дуже багато переглядів. В Кацапляндію пішло, інакше я їх називати не можу, цих людей, які... Це навіть не люди, це не люди. Які звинувачують нас в чомусь. Ідіотські звинувачування. І вони радіють, що кажуть, що це нам наказання, як вони пишуть, за всі наші гріхи, за те, що ми вбиваємо людей. Накажуть не нас, накажуть тих, хто винні. Але голоду у нас не буде. Що я хочу цим відео показати. Тому що якщо в когось не вродило, то обов'язково, обов'язково в когось іншого. У нас ось в межах, я беру, ось я об'їжджаю два-три кілометри, це таке коло таке. І все залежить від того, хто який гібрид посіяв. Ось бачите, який стан. Людина оставила, але тут нема на що надіятись. Нюансів дуже багато. Все залежить, я ж кажу, гібрид. Гібрид. Який гібрид, в кого як посіяно, в які строки, по якому попереднику. В цьому році вилізло дуже, тому що йшли б дощі постійно, то, то всі були б в однакових умовах. А так хтось попав в вологу, хтось не попав в вологу, хтось... Вийте, ось дивіться. Один господар, ось інший господар. По землі, що там, що там, тріщини страшенні. Стан соняшника ось. Бачимо там і ось тут. Нюансів дуже і дуже і дуже багато. Якщо навіть один і той самий гібрид посіяти в одні й ті ж самі сроки, один той самий гібрид на різних полях, буде різний результат. До речі, це наш соняшник ароматик. Бачу? Ось вам. І це знову ж таке про, таке просо. От пішов би тут дощик гарний, і було все гарно. Ось вам і соняшник ароматик. Це соняшник ароматик. Це я вже Зараз перейдемо, мисль договорю і перейдемо на інший гібрид. Якщо один і той самий гібрид посіяти в одні й ті самі сроки по різних попередниках, ви отримаєте різний результат. Тож розповідати те, що це класний гібрид, а то поганий, ну це, знаєте, це не підходить. І якщо один і той самий гібрид посіяти в різні сроки, по одному й тому самому попереднику, ви так само отримаєте різні результати. Це, до речі, вже соняшник Цейлон. Це соняшник Цейлон. І, і ще раз, от зараз ми поїдемо, ось це поле ви запам'ятали, який тут вигляд має соняшник? А зараз ми на ось це поле поїдемо з тієї сторони. Тут дощ пройшов по діагоналі. Бачите, які соняшники з цієї сторони. Сіялося по одному методу, в одні ті самі сроки. Ну все, все ж, ну ви розумієте, одне поле в один день засівалося. Те саме насіння, все. Зараз ми поїдемо, зараз я вам покажу ел ге. Ось ми перейшли на ел ге. ел ге, чесно скажу, зараз, на сьогоднішній день, ел ге виглядає набагато гірше. ел ге виглядає набагато гірше лінійки Лідея. От це без всяких там, я кажу, я завжди кажу правду. От знову у нас ел ге, як колись було декілька років назад. ел ге какашка. Ну то не какашка, красиво зійшло, але, але ми бачимо. Зараз їдемо на ту сторону. І ще не можу зупинитися. Отой нюанс, що я казав, в цьому році спрацьовує навпаки. В цьому році все перевернулося з ніг на голову. Хто удобрював, то отримав гірший результат. Де під посадками завжди було гірше, в цьому році під посадками самі кращі от соняшники. Тут завжди, да, ми виорали були, але прямо виділяється, де тінь від дерев. Де падає тінь від дерев, там соняшник набагато краще. Ось тут дивіться. Ось вам приклад. Ось я стою в прогалині. Тінь від дерев. Бачимо соняшник який. І ось розвертаємось, ось прогалина і дивимось сюди. Це вам прямий вплив посадки. Там, щоб не казали, он, бачимо, який стан соняшника тут, ось. І це ми в прогалині, де сонце, прямі сонячні промені. І ось ми переходимо прямо під грушку. І все. І далі пішов, пішла посадка, і ось, бачимо, тінь падає вже. Все, їдемо на іншу сторону.
І ось ми приїхали на другий край цього ж самого поля, тільки що ми були ось там. Бачимо ситуацію. Тут я показував, тут я знімав, що вплинув те, що ми обробляли фунгіцидом і бором, припалили, можливо, в засуху. Але бачимо, що значить волога, живильна волога. Ось тут не пройшло доща, що там по діагоналі пройшов, і все. Одне й те саме поле, один і той самий сорт. Срок посіву те саме. Але, але, але. Що ми бачили з цієї сторони і що ми бачимо тут? Нічого гарного ми не бачимо. І як тут, то його вже потрібно дискувати. Ще й бачимо, ще й шкідник. Собака. І зараз його, мабуть, тут буде дофіга. Да, бачимо, ось. Почалося. Почалося. Так що скоро, скоро соняшники, ті, що лишилися, ми бачимо, в кожному соняшнику, в кожному соняшнику купа. Ось. Вже, вже їх купа. Потрібно ті, що дискувати, дискувати, щоб не розвелося. Так що в кого навіть лишилися соняшники, вон бачимо, яка дивина. Дивіться, як соняшник. В кого навіть вони лишилися, зараз загроза в тому, що на ті соняшники, де зеленіють у кого, нашестя буде гусінь. Вон, дивіться, вона вже, вже вона знищує листковий апарат. Ну, це тут соняшники в нас все одно нема нічого. То не страшно, але їдемо далі. Це ще один із варіантів, дехто з наших фермерів, коли втратили ріпак, коли зрозуміли, що не буде нічого, посіяли соняшники. Бачимо, воно видно, що рядочки, але, але тут немає нічого. І це теж витрати, це теж втрати. Ось, ось. Висотою двадцять сантиметрів. Це соняшник висотою двадцять сантиметрів. Він вже кинув головку. Ну, та тут, тут навіть є ось такі варіанти.
Сіялося тут ноутільною сівалкою, дуже шикарною сівалкою. Сергій Суровий знає її. Це він має відношення до цієї сівалки, коротше говоря, що розповідати лишнє. Але якісно все посіяно, господар гарний, але ось такі результати. Ось іще соняшник цього самого господаря, що ми тільки що були на полі. Намагався отримати хоч якийсь врожай. Ось теж поле. Ну, що тут? Тут є надія на врожай? Є. Звісно, та, що якщо піде, але бачимо, вон, вже скільки гадості, скільки гадості сидить. Якщо піде дощ, як і всі наші соняшники. Так що, що я хочу цим відео сказати для русських. Але є нормальні люди, які адекватно коментують, я їм вдячний. Тому що є, як і серед нас, українців, є гімна, а є нормальні, адекватні люди. Так само і серед Росії. Є гімна, є дебіли, а є адекватні, нормальні люди. І я їм за адекватну поведінку дякую, тому що вплинути вони теж, якими ми зараз розуміємо. Бачимо, які кричать усі, що голод, що це вам наказання, що буде голод. Та не буде голоду, тому що в межах на... Зараз ми поїдемо ще кращі соняшники, я вам покажу. Тому що ми все компенсуємо за рахунок один одного в Україні. Бо ми українці, ми єдині і ми, ми об'єднуємося. Говорю, блін. А сам розумію, що ми змінюємося і не в гарну сторону. Але хочеться вірити, що ми все ж таки лишимося українцями. Ось іще один варіант. Так, різнобій дуже великий. Не знаю, як, що тут, що тут сіяли. Але чи є шанс в цього соняшника? Є. Є шанс, ми бачимо, він не ушкоджений так сильно кліщем і хворобами. І якщо пішов дощик, все в нас якщо б. Якщо б, то було б все гарно. І тут би, я не кажу, що тут такий супер врожай, але щось можна було б отримати. Так що варіанти дуже різні, дуже різний стан, вон, теж тріщини. А ми продовжуємо нашу подорож.
Є також ось такі соняшники. Він виріс, він ось мені по пояс. Він витягнувся, все гарно. Але спека, тупо тут ми боролися з кліщем, це наш соняшник, це наш соняшник Армоніка, ми його тягнули, ми з ним працювали, гарно він виглядав. Але бачимо, от, от вам і вплив, от вам і вплив, і в цьому краю все воно таке. Ось наш соняшник, ось сусідський соняшник. Ось межу перейшли, це сусідський соняшник. Тут, звісно, хвороби, шкідники, десь шипоноска, мабуть, або ще щось. Ну, виривається він, тому що він тут виліг. А наш соняшник ось так виглядає. Це соняшник Армоніка. Є, да, люди дискують соняшник, який там висотою тридцять сантиметрів і засох. А тут саме головне, що до сліз образливої, що ми його тянули, ми його витягнули, стан міжряддя, чистенький, красивий соняшник. Це ось той припалений, хто спостерігав, так він і не відійшов. Красивий соняшник, супер стан. Високий, ось. Але, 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 але навіть останній дощик йому нічого не допоміг. І тут, та яка тут, ні, знаєте, даже щось, он, даже, даже якась волога вцепилася. чотири сантиметра сухого, а там навіть он якась на подушці. За що я казав? Бачите? Рихлий ґрунт. Це інша тема, але все вкупі, хто дивиться, той, <laughs> той зрозуміє. Тому цікаво, хто дивиться. Те, що я казав, рихлий ґрунт. Рихлий ґрунт, він дуже швидко віддає вологу. Що нам потрібно? Нам потрібно на півдні створювати на поверхні ось цей прошарок сантиметр два-три рихлого, для того, щоб порушити капілярність. А там нам потрібно створювати, ну я не кажу асфальт, він асфальтом ніколи не буде. У нас чорнозем. Він наскільки вологий, наскільки м'який. Чим більше вологий, тим більше він м'якший. Як засихає, хай ви як би що не робили, він буде асфальтом, та подушка. Але волога випарувалася з пухкого, а там вона лишилася. Але це нашому соняшнику не допомогло. А гарний стан, гарний, гарні завдатки були. Тепер, маю надію, поїдемо красиві соняшники вам покажемо.
Це, вибачайте, не по темі соняшнику, але хочу показати, пройшов у нас дощик, ото був десять міліметрів. І як зійшов ріпак. Не знаю навіть, чи його лишати. Падалишній ріпак, ми його розтягували бороною. Це вже так, саме стійкі, хто лишилися, тому що двадцять хвилин дивитися вже ніхто не буде, я впевнений. Але так гарно зійшов ріпак. Думав бороною зайти тут мульчу зробити. Але й шкода ріпаку, чи хай собі росте. Там сухо, не знаю <laughs> навіть. Хай собі, будемо спостерігати, цікаво. Буде як сидерат. Ну і нарешті для тих, хто витримав двадцять хвилин, або хто перемотав там в ускореному темпі. В кінці ми покажемо соняшники, які більш-менш виглядають. І це в нашому, он, там за посадкою наша гармоніка висох. Ми сіяли набагато пізніше, а ось ці соняшники були сіялись набагато раніше, в ранні сроки. Хоча в минулому році всі, хто в ранні сроки, воно згоріло, в цьому році і всі чекали пізні сроки, а хто посіяв зарано, той отримає якийсь результат. Бачимо, що цей соняшник вже відцвів, є, щось є. Маємо надію, щось натягне, хоча це, я вам скажу чесно, це... А, ні, тут рихлення, мабуть, було, тому що стерня зверху. А зараз ми поїдемо, побачимо по оранці. Ну, це абсурд повний, але що значить вчасно посіяти? Ну і вгадати, звісно, з гібридом. Ну ось, одне із полів нашого господарства. На сорок п'ять посів. Бачимо, який страшний стан. Дивіться, які тріщини. Тріщини такі, що он, рука туди, туди монтіровка впаде. І це по всьому полі. І, і тут була оранка. І я впевнений, що такий стан рослин, це не скільки ось та оранка, тому що оранка тут якраз зіграла те, що маються тріщини. Ось це страшні тріщини по всьому полі. Це не одне, все, все по сітки. Просто дуже ранній срок посіва. Ну і, звісно, правильно підібран, підібраний гібрид. Тут не ушкоджено було кліщем майже. Тут, ну це, здається, сто тридцятий піонер. От він інколи вистрелює і гарно. І тут соняшник бомба. І це в нашому регіоні, ну, Поле так, так строк посіву. Є ці самі гібриди на інших полях, по інших попередниках, вони мають поганий. Але, але, коротше говоря, не чекайте, що у нас буде голод в українців. Ми з голоду здохнемо. Хто хоче, здохне з голоду. Але ми витримаємо. Ми витримаємо, ми переможемо і внутрішніх, і зовнішніх ворогів. Всіх падлюк ми виб'ємо і виживемо на зло ворогам. Дякую всім, хто додивився до кінця. Я вам вручаю медаль за відвагу. Обов'язково напишіть, що ви додивилися до кінця, навіть якщо ви перемотали все в ускореному режимі. Я буду вам вдячний. Ставимо вподобайку, підписуємося на наш канал. І все буде добре в цій Україні, в нашій країні, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. І тоді буде всім нам добре. І кожній родині, і кожній людині. Дякуємо захисникам нашим за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Слава полеглим героям! Хто знає, що і нашу сім'ю це трошки зацепило, не трошки, а дуже боляче. Це як трошки, трошки не буває. Це, це біль. Біль, це безвихідь, ось як цього соняшника. Ну, він начебто й вижив, але, але ви подивіться, що це, що, що це таке? Це рука там ось. А він тримається. Отак і ми, українці, тримаємося, що б з нами не робили. Дякую.